Гра на пам'ять. Нейропсихологічні забавки. Дітки, ласкаво прошу вас до нашої гри вікторини. Ця гра допоможе тобі покращити свої навички запам'ятовування у веселому та захоплюючому форматі. У цій грі тобі буде представлено 4 різні сцени. Тобі потрібно буде запам'ятати, що відбувається на картинці. Після цього тобі потрібно буде сказати, чи є речення вірним чи невірним. Давай почнемо грати. Уважно поглянь на цю картинку. На картинці є собака? Ні, немає. Чи є на картинці річка? Так, молодець. На картинці є річка. На картинці немає жодних тварин. Це вірне твердження чи ні? Це невірне твердження. Уважно розглянь нову картинку. Запам'ятай, що на ній зображено. Чи є на картинці жінка, яка читає книгу? Так, молодець, є, це вірне твердження. На картинці двоє дітей грають у футбол. Так, вірне твердження. На картинці дівчинка їде на велосипеді. Ні, це хибне твердження. Нова сцена. Уважно запам'ятай, що тут зображено. На картинці дві собаки. Це вірне твердження.
На картинці є рожевий метелик. Правда чи ні? Ні, на картинці є жовтий метелик. На картинці є жінка, яка катається на велосипеді. Це хибне твердження. На картинці є жінка, яка катається на скутері. Нова картинка, будь уважним. У саду є два кролика. Це хибне твердження. У саду є один кролик. На картинці є дівчинка, яка читає книгу. Молодець, це вірне твердження. На картинці летить метелик. Це твердження є невірним, бо на картинці літає птах. Дякую вам, дітки, це була гарна робота.